Так, дітки, збираємося. Зараз у нас розпочинається урок математики. Впевнена, що ваш улюблений урок, тому що ви в мене всі дуже добре працюєте, рахуєте, порівнюєте, обчислюєте. Ви у мене великі молодці. І зараз ми це будемо, в цьому будемо переконуватися, да?
Так.
Так, зараз я налаштую екран, щоб я вас усіх бачила. Так, і розпочнемо нашу роботу. Будемо продовжувати подорожувати країною математика. Сьогодні тема нашого уроку – обчислення на основі нумерації. Знаходити невідомий доданок будемо. Ми з вами знаємо, що числа при додаванні називаються доданок, доданок,
Доданок, доданок, сума.
Сама.
сума. Правильно, сума – це результат дії додавання. Будемо розв'язувати задачу і розпізнавати геометричні фігури. Ну що, починаємо із усних завдань. Увага на екран. З'явилася табличка. Ваше завдання. Увага! Прочитайте числа, у складі яких є п'ять одиниць.
Ти знаєш, де відкривати.
п'ять одиниць. Хто вже знайшов ці числа?
Я.
П'ятнадцять.
п'ять, потім п'ятнадцять, наступне.
П'ятдесят. П'ятдесят.
двадцять п'ять.
Двадцать пять, сорок пять, пятьдесят пять, пять, пять,
Сорок п'ять. П'ятдесят.
Ой, ви всі так гарно кричите, а тепер давайте хтось один назве. Будь ласка, назве числа, у складі яких є п'ять одиниць, будь ласка, Дениско.
Я, я. Плохо.
П'ятдесят п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять.
Дениско, ти дуже круто виглядаєш. Дякую тобі, сонечко.
П'ятдесят. П'ятдесят.
Продовжуємо далі, продовжуємо далі. Наступне завдання. Увага! Продовжуємо далі. Назвіть сусідів чисел п'ятдесят шість. Називає Ірочка. Сусідів чисел п'ятдесят шість.
Уже п'ятдесят п'ять.
П'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім.
Розумничка. Ярослав, назви сусідів чисел сімдесят вісім.
Вісім, сімдесят сім, вісімдесят
сімдесят сім і сімдесят.
сім, сімдесят дев'ять.
Молодець. Назви сусідів числа тридцять чотири, Сергійко.
Сорок. Ой, тобто тридцять чотири,
Сусіди.
тридцять три
Тридцять п'ять.
і
тридцять три і...
тридцять п'ять.
Так, Сашко Сідлецький, назви сусідів вісімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять.
вісімдесят дев'ять. Називаєш сусідів.
Добре. вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім і дев'яносто.
Молодець. І назве сусідів числа сорок Вероніка Тімакіна.
Сорок, тридцять дев'ять і сорок один.
Молодець. Продовжуємо далі. Наступна вправа. Усно виконуємо. Сусідні числа. Продовжує Денис. Назви сусід... е, сусідів числа дванадцять.
Так, це один, од, од, одинадцять, тринадцять.
Молодчинка. Продовжує Саша Сідлецький. Називаєш сусідів числа двадцять... Ой, пробачте, щось у мене пішло не так. Сусідів числа двадцять чотири. Е, будь ласка, Сашко.
двадцять три і двадцять п'ять.
Молодець. Продовжує Сергійко. Сусіди числа шістнадцять.
сімнадцять, ой, тобто
Спочатку попереднє.
п'ятнадцять і сімнадцять.
Молодець. Молодець. Продовжує Ірочка. Сусідів числа двадцять дев'ять. Попереднє.
Двадцять вісім.
Молодець. А наступне?
Тридцять.
тридцять. Чудово. Продовжує Аліночка. Звук включай, Аліна. Називаєш число і його сусідів.
Двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять.
Неправильно. Тому що попереднє число яке?
Двадцять, двадцять вісім.
Двадцять шість.
Ой, двадцять
Ні, попереднє
Двадцять шість.
шість.
двадцять шість, а наступне двадцять вісім. Будь уважнішою. Андрійко, будь ласка, слухаємо тебе.
Буде десять і дванадцять.
Десять, дванадцять.
десять і дванадцять. Продовжуємо далі. Наступне цікаве завдання. Робимо сік. Хто готовий грати в гру «Робимо сік»?
Я, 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 я.
Я, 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 я.
Починає Єгор, будь ласка.
п'ятдесят мінус тридцять дорівнює двадцять.
Розумничок Єгор зробив апельсиновий сік. Продовжує Андрій.
тридцять три додати сім дорівнює сорок.
Дякую, Андрійко, зробив томатний сік. Сергійко продовжує.
Дванадцять.
Ні, яке це число?
Двадцять. Підняти двадцять.
Сергій, швидше. Буде скільки?
Дорівнює
Діти, скажіть, скільки буде?
Нуль.
Нуль.
Буде нуль. Сергій дуже довго, дуже довго вичавлював сік. І урок може закінчитися. Дениско продовжує.
п'ятдесят сім плюс три дорівнює шістдесят.
Я
Буде шістдесят. Розумничок, Денис, дякую тобі. Так, продовжуємо далі. І наступні.
А я вже на першому там зробила.
Вероніка, слухаємо тебе.
Зробила.
п'ятдесят чотири відняти десять дорівнює сорок чотири.
Так, зробила вишневий сік. Далі. Сік із дині Сашко робить Сідлецький.
тридцять шість ем, додати чотири буде, буде м, шістдесят дев'ять.
шість додати чотири, скільки буде?
Буде десять.
А і додати тридцять буде разом.
А, е, м, сорок.
тридцять буде сорок. Молодець, Сашко. Продовжує Ярослав.
Я.
шістдесят дев'ять відняти дев'ять дорівнює шістдесят.
Дякую, Ярослав, розумничок. І тепер хто швидше е, зробить сік із мандарин?
вісімдесят два додати вісім дорівнює дев'яносто.
двадцять два додати
дев'яносто.
Дорівнює
дев'яносто. Молодці. Подивіться, як ми з вами гарно зробили сік. А тепер обчислимо ланцюжкові приклади.
Пойдем на тренировку. Я давно на тренировку.
Починає Єгор. Єгор, слухаємо тебе усі.
дев'яносто шість мінус відняти дев'яносто дорівнює шість.
Відняти дев'яносто. Продовжуємо далі.
Я хочу. Я хочу.
Аліна, шість додати сорок.
шість додати сорок буде сорок шість. Я хочу.
Продовжує Денис. сорок шість відняти один.
сорок шість відняти один дорівнює сорок п'ять.
Далі Аліночка, сорок п'ять відняти п'ять.
сорок п'ять відняти п'ять буде сорок.
І Вероніка, сорок додати тридцять.
Дорівнює сімдесят.
Так, бачите, ми зробили л- приклад, ем, ланцюжковий приклад. Так, а тепер порівняємо. Коли ми порівнюємо, ми використовуємо знаки більше, менше або дорівнює. Сергійко, починаєш порівнювати вирази. Так, е, вираз і число. десять більше чи менше за один додати нуль?
Ні, більше, більше,
Десять більше.
десять більше за один.
більше десять.
Молодець, Сергій. Продовжує Ярослав.
шістдесят шість більше.
Менше чи більше?
Більше.
І менше, менше, менше.
шістдесят шість менше. Менше.
шістдесят шість менше. За яке число у нас одержалось праворуч?
За шістдесят дев'ять.
За шістдесят дев'ять.
За шістдесят дев'ять. Вероніка, не треба підказувати, Ярослав може сам порахувати. І останнє порівняння виконує Аліночка. сто.
Більше за п'ятдесят плюс
сорок.
Бо п'ятдесят плюс сорок, Сашко, скільки буде?
Дев'яносто.
Дев'яносто.
А сто більше за дев'яносто.
дев'яносто
Добре.
Дев'яносто.
А тепер наберіть, наберіть в ротик водички. Михасик і Миколка схематично зобразили свій шлях до школи. Чий шлях довший? Хто може відразу сказати, чий шлях довший до школи? Михасика чи Миколки?
Миколки, Миколки, Миколки.
Миколки, дійсно. І давайте зараз порахуємо. Дивіться, Михасик зазначив свій шлях у відстані чотири сантиметри і один. Тобто скільки сантиметрів?
п'ять.
П'ять.
п'ять, правильно. А Миколка чотири та два
Шість.
Сім.
шість
Сім.
Шість, шість.
сантиметрів.
Сім.
А чотири, вірніше п'ять менше чи більше за шість?
Менше.
Звичайно, менше. Пригадайте, що таке відрізок?
Відрізок.
Це пряма лінія, яка має і початок.
Це пряма лінія, яка має і початок, і кінець.
Будь ласка, Ярослав, скажи вголос, що таке відрізок?
Це пряма лінія, яка має і початок, і кінець.
Дякую. А тепер піднімаємося на нашу руханку, на нову руханку, яку я для вас приготувала. Сосиска, сосиска.
Починаємо модне шоу. А навколо літо, літо, сонце, небо, теплий вітер.
Піднімаємось.
Хтось іде у сині гори, ну а я пливу у морі. Я соси, сосиска, відома серед кіска, іздалека і близько, запалюю і близько, дуже популярна.
Дуже популярна. Робіть усі зі мною, ось так от головою, розмахуйте руками, руками і ногами, повторюйте це легко. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Кому важко ногами, робіть руками.
Ми із слоником сосиски, ми подружки серфінгістки, разом плаваєм у морі та із неба ловим зорі. Ми соси сосиски, відомі серфінгістки, іздалека і близько, запалюєм із близько, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні запальні дівчата. Ми соси сосиски, відомі серфінгістки, іздалека і близько, запалюєм із близько, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ми соси сосиски, відомі серфінгістки, іздалека і близько, запалюєм із близько. А-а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 .
Так, молодці, ви дуже гарно запалювали, я вам дякую, розумнички. Ну, вже дивлюся, більше дітей зібралося на руханку. Я вам такі руханки підібрала цікаві. Діти їх просто обожнюють, діти вашого віку. І ви сьогодні теж показали, як треба рухатися, Сергійко, да?
Можна знайти
Сідаємо тепер рівно за столиками, ножки на підлозі, спина рівна. Відкриваємо друкований зошит на сторіночці сорок.
сорок.
Кладемо його навкоси, беремо олівець і будемо виконувати завдання. Сергійко, назви сусідів числа сорок.
Сусіди числа сорок це сорок три і сорок п'ять.
І зовсім, Сергійко, ти неправильно сказав. Сусіди – це попереднє і наступне число. Попереднє на один менше, а наступне на один більше. Андрійко, які сусіди числа сорок?
Тридцять дев'ять, сорок один.
Дякую, Андрій. І так, перше завдання в зошиті. Дітки, ви виконаєте самостійно. Треба написати за зразком. Сашко, назви числа, які треба написати.
шістдесят сім, сімдесят шість.
Правильно. Чим вони відрізняються?
Шесть, шесть і сім.
Дивіться, пишеться за допомогою однакових цифр шість і сім. Але шістдесят сім у своєму складі має шість десятків і сім одиниць, а число сімдесят шість у своєму складі має навпаки сім десятків і шість одиниць. Це завдання виконаєте самостійно. Єгор, зараз ми переходимо до другого завдання. Зафарбуй соти вказаним кольором. І так, у соти, подивіться, це ось такі шестикутнички. Оце називаються соти. Так, якщо число відповідь сто, яким кольором будемо розфарбовувати? Дітки?
П'ятдесят.
Жовтим. Якщо двадцять п'ять, будемо яким кольором розфарбовувати?
Зелений.
Зеленим. А якщо п'ятдесят?
Рожевим, рожевим, рожевим.
Рожевим або червоним, да? І так, починає Сергійко обчислювати. двадцять додати п'ять, скільки буде?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Яким кольором розфарбуємо?
Зелений.
Зеленим. Далі двадцять шість відняти один.
Один буде двадцять п'ять.
Теж розфарбовуємо, Аліночка, яким кольором?
Зелений.
Зеленим. Далі Андрій продовжує.
п'ятдесят п'ять відняти п'ять дорівнює п'ятдесят.
Яким кольором?
Рожеве.
Рожевим. Продовжує Дениско.
Так, вісімдесят мінус три дорівнює п'ятдесят.
Розфарбовуємо яким кольором?
Отже.
Рожевий.
Рожевим або червоним. Який у вас, Аліночка продовжує? сорок дев'ять.
дев'ять додати один буде
Ой, як довго! Скільки, діти, буде сорок дев'ять додати один?
Дев'яносто.
Ой, хто це сказав дев'яносто? сорок дев'ять додати один.
Єгорій. Саша.
п'ятдесят,
сорок один.
Буде п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ярослав, продовжуй. сімдесят відняти двадцять.
сімдесят відняти двадцять дорівнює п'ятдесят.
Яким кольором? Рожевим. Далі, Ілля, слухаємо тебе. десять додати сорок. Ілля, скільки буде?
Е, Хорошо.
двадцять п'ять.
Ні, один десяток додати чотири десятки. Скільки буде один додати чотири?
П'ять. П'ятдесят.
Буде п'ять десятків, це число п'ятдесят. Ярос... Ілля, а п'ятдесят додати нуль, скільки буде?
Буде п'ятдесят.
Буде п'ятдесят. А двадцять п'ять Сашко відняти нуль, Саша Сідлецький.
Двадцять, буде двадцять п'ять.
І останній вираз всі разом. двадцять чотири додати один, скільки буде?
двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Буде двадцять п'ять. І так, розфарбовуємо, дітки, відповідними кольорами, і у вас повинно одержатись так, як у мене на екрані. Скільки сот, е, сот зеленого кольору?
П'ять.
П'ять,
Чотири, чотири, чотири.
Чотири. А рожевого?
Рожевого раз, два, три.
Один, два.
Шість.
Так, але у мене на екрані немає виразів із відповіддю сто.
Сім, сім.
Хто знайшов ці вирази у себе на екрані? Ой, вірніше, у себе в зошиті.
Я, я, я.
п'ятдесят плюс п'ятдесят.
Будь ласка, Дениско.
Я.
Тут п'ятдесят плюс п'ятдесят є.
п'ятдесят плюс п'ятдесят. Скільки буде?
Будет что? Что?
Буде сто. Яким кольором зафарбуєте?
Жовтий.
Жовтим. Так, все, мої розумнички. Переходимо до третього завдання в друкованому зошиті. Зараз давайте пригадаємо, з яких частин складається кожна задача.
Мова запитання, розв'язок, відповідь.
Правильно, Ярослав, з умови запитання, розв'язання і відповіді. Ти великий молодець. А тепер послухайте умову задачі. Купили п'ять кілограм моркви і стільки само цибулі. Значить, про що йдеться мова в задачі?
По цибулю.
Моркви і цибулі.
Про моркву і про цибулю. Скільки купили моркви?
П'ять кілограм.
п'ять кілограм.
А цибулі стільки?
П'ять.
Якщо сказано стільки само, значить скільки?
П'ять, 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 п'ять.
Теж п'ять кілограм. В задачі питається, скільки всього кілограмів моркви і цибулі купили разом.
десять. десять.
Дениско вже дав відповідь, правильно, десять кілограмів.
Десять, десять.
Але це не все. Нам треба вибрати схему. Подивіться, у вас є одна схема і друга схема. Яка схема підходить до задачі? Верхня чи нижня на екрані? А,
Нижня, нижня, нижня.
правильно, хто це сказав нижня?
Вверх. Я, я.
Ярослав, розумничок. А у вас це схема, яка знаходиться ліворуч чи праворуч?
Праворуч, праворуч.
Праворуч. Тому легенько закресліть схему, яка л- знаходиться ліворуч. Закресліть червоним олівцем, вона нам не підходить. І так, скільки купили моркви?
П'ять.
Пишемо п'ять кілограмів праворуч у схему. А скільки купили цибулі?
Ну ладно.
У задачі сказано, стільки само цибулі. Значить, скільки цибулі? Теж,
П'ять.
П'ять.
Теж п'ять кілограм.
теж п'ять кілограм. Як дізнатися, скільки купили всього кілограмів моркви і цибулі?
П'ять.
Десять. Десять.
А яку дію треба зробити?
Додати п'ять.
Подавай.
П'ять кілограмів додати п'ять кілограмів дорівнює десять кілограмів.
п'ять додати п'ять. Треба виконати дію додавання. Пишемо п'ять кілограм.
П'ять.
Додати п'ять кілограм – це у нас іменовані числа. Кілограми – це одиниці вимірювання ва- маси.
Кого?
п'ять кілограм додати п'ять кілограм разом, Сергійко, скільки буде кілограм?
Кого?
П'ятдесят кілограм.
Скільки буде разом кілограм?
Кого? Це коло.
десять кілограмів.
Коло.
Записали. І пишемо відповідь.
Кого?
десять кілограмів моркви і цибулі купили. У вас не вміститься моркви і цибулі, ви напишіть просто відповідь десять кілограмів.
Кого? Кого?
Я писав ка ге.
Молодець, Сашко, що ти написав. Отже, ми з вами підібрали схему до задачі і обчислили цю задачу. Поки дітки дописують, скажіть, будь ласка, а що важче? Один кілограм металу чи один кілограм пір'я?
Одинаково.
Дениско сказав, молодець, Дениско, це однаково, тому що і пір'я один кілограм, і заліза один кілограм. Молодець.
Так.
Дописали задачу.
П'ять кілограм.
І зараз, зараз на вас чекає завдання усне. Подивіться уважно на картинку, яка на екрані. Дітки, друкований зошит ви вже можете відкласти. Хто не встиг дописати, розфарбувати, ви пишете самостійно, дорозфарбовуєте. Зошит відклали, отже, сторіночку сорок ви закінчите. А ще у вас буде завдання у тоненькому зошиті обчислити вирази на додавання і на віднімання. Зараз подивіться на малюнок, що з'явився на екрані, і назвіть, із яких геометричних фігур цей малюнок складається.
Сім.
Трикутник.
Квадрат.
Із трикутником, квадрати, Три.
Трикутники, Аліночка, квадрати ще.
Круги, прямокутники,
Три.
Прямокутники.
Круг,
А ще
Ромбики, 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 ромбики,
овалі,
овалів. Скажіть, будь ласка, увага, наберіть у ротик водички і тепер піднімаєте руку.
ромбики.
Я, я.
Скажіть, будь ласка, скільки овалів ви бачите на малюнку? Ярослав.
два,
Чотири, чотири, чотири,
П'ять. П'ять.
їх п'ять, п'ять,
чотири,
Чотири овали.
Чотири.
Один, два,
Чотири.
чотири,
три, чотири. Скільки кружечків ви бачите на малюнку?
два, шість,
А хто сказав п'ять?
три, чотири, чотири,
Правильна відповідь п'ять, тому що носик у зайчика – це п'ятий овал. Раз, два вушка, дві лапки і носик. Отже, овалів п'ять. А скільки кружечків?
три, три,
чотири, чотири,
Чотири.
три,
Подивіться, хвостик, тулуб, голова і сонечко. Чотири кружечки. А скільки квадратиків?
два,
Один.
Два.
Один.
два,
Один. Один квадратик. Квадрат – це фігура, у якої всі сторони рівні. А скільки прямокутників?
чотири,
один,
Один.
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 один,
Ось синього кольору один прямокутник. Так. А хто скаже, скільки ромбиків?
Один, один.
Один. Ось на морквинці.
Один.
А скільки трикутників?
Там
п'ять, шість, шість, шість,
Чотири.
шість,
чотири, чотири,
Так, хто сказав чотири?
шість,
Правильно. Один, два, три морквинка.
Чотири. Чотири. Я.
чотири, чотири.
І четвертий трикутничок, він зрізаний. Ну, насправді три трикутники, дітки. Так, і є ще чотирикутники. Ось на ялинці один чотирикутник, другий чотирикутник і
Второй. Чотири. І третій.
п'ятий
Третій.
жовтий, бачите, чотирикутничок.
чотирикутник.
Так, ви у мене великі молодці, ви все правильно сказали. Так, а тепер іще раз я вам хочу, хочу сказати, що сторіночку сорок повинні закінчити і у тоненьких зошитах клітиночку виконаєте обчислення виразів.
Я закінчив.
Дітки, порахуйте на кінець нашого уроку десятками до ста. Давайте всі разом.
Десять, двадцять, тридцять,
десять,
Десять,
Десять, дев'ять,
двадцять,
сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
вісім, сім, вісім, дев'ять,
Єгор, порахуй, будь ласка, вголос самостійно.
Десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Так. Дітки, отже, що можна сказати про число сто? Яке воно?
Воно кругле і парне.
Воно кругле, парне і за допомогою скількох цифр пишеться?
Число цифров. Трьох цифров.
Один, ноль, ноль. Один, ноль.
Трьох. Значить, воно трицифрове. Число сто – це найменше трицифрове число. Мої любі, я вам дякую за вашу роботу, за вашу старанність. Ілля, що ти хочеш сказати?
Альона Николаевна,
Ілля, швидше, час іде, кажи.
э, как урок пересмотреть?
В класрумі я виставляю відео. В класрумі можна завжди натиснути на урок і його переглянути. Ілля, в класрумі можна завжди переглянути відео нашого будь-якого уроку. Я вам, дітки, дякую за вашу старанність. До зустрічі завтра. Не забудьте, що через десять хвилин у вас буде який урок, Єгор?
Олена Ніколаївна.
Англійська мова.
Англійська мова.
Англійська.
Так, до побачення, до зустрічі завтра.
Олена Ніколаївна.
Да, Єгор, говори.
Олена Ніколаївна, дивитись, який колаж мені мама купила.
Дуже гарний. Так, ну давайте так домовимося з вами. Якщо ви хочете щось показати, тоді, тоді показуйте на початку нашого дня. Добре? Дітки.
Так.
Так, воно, бачите, вже всі показали свої іграшки. Дуже гарні іграшки у вас. Так, і останнім часом я дивлюся, одна зброя у хлопців, да? Все, мої любі, я вас відпускаю. Через десять хвилин не забудьте приєднатися до уроку Анни Іванівни, до уроку англійської мови. До побачення, гарного продовження дня.
До зустрічі завтра.